З метою пропаганди та розвитку шахів в області та відзначення Дня шахів в Україні 29 липня у шаховому клубі РБК проходив турнір. Слід сказати, що цей захід також присвячений до 50-річчя Коростишівського шахового клубу.
Ми сьогодні зібрались тут, щоб провести обласний турнір і тим самим внести вклад у розвиток шахів в Україні, в державі, в якій в цьому році є діючий чемпіон Європи Олександр Моїсеєнко з міста Харків, також чемпіонка світу серед жінок Анна Ушеніна, яка теж проживає в місті Харків. І це розвиток інтелекту, і ми сподіваємося, що це і в майбутньому розвиток нації в цілому. Ну, а враховуючи те, що у нас дуже багато юних здібних талантів, то це і майбутнє нашої держави.
Шахи – це щось більше, ніж просто гра. Це інтелектуальне проведення часу. Крім того, шахи – це дуже ефективний тренажер для розвитку логічного мислення та інтелекту, особливо для дитячого віку. Це підтверджують наші юні шахісти. Шестирічна Юлічка Герасимчук вже 2 роки займається шахами.
Я розв'язую задачі, ставлю мат королю.
Своїми успіхами в обраному виді спорту пишається і Гурман Аліка. Скільки ти вже займаєшся шахами?
4 роки.
Що вже вмієш робити?
Розв'язувати задачі, ставити мат королю та займати перші місця.
Корисними шахи є і для дорослих. Так, шахісту Віталію Івановичу вже 73. Своє життя він не мислить без шахів, адже займається вже 60 років цим видом спорту.
Примерно навчився грати 13 років, десь так. Самоучка, не було тоді тренерів. З братом вчили самі шахмати, зробили дерев'яні, доску розчеркали. В общем, самоучка. Ну, со временем я став більш грати більш-менш так солідно, став изучать теорию. Ну, стал играть так на уровне первого разряда, постоянно тут участвовал в турнирах, меня приглашали.
А закінчили змагання з таким результатом. Серед чоловіків третє місце Володимир Андрієвич, Коростень, друге місце Владислав Арманов, Коростишів, перше місце Ярослав Думанський, Житомир. Серед жінок третє місце Турнова Єва, друге місце Ломакова Богдана, а перемогу здобула Шемет Марина. Переможці та призери турніру нагороджені дипломами Департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.